Всім привіт! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі. А ми продовжуємо рубрику про очищення інтер'єру автомобіля. Сьогодні ми з вами розглянемо одну із найпопулярніших тем, як правильно робити хімчистку коврового покриття, його ж ковроліну. Але щоб зробити це відео більш інтенсивним, інформативним, ми зробили ще не тільки хімчистку коврового покриття, ми ще зробимо додаткову хімчистку ковриків салону автомобіля. В чому ж виникають проблеми при хімчистці коврового покриття? Перше, більшість детейлерів, як коли бачать чорне покриття ковроліну, вони не до кінця роблять правильну хімчистку салону автомобіля. Банально, просто вони гарно його випилісошують, прибирають основне забруднення, можливо, застосовують певні очисники для цього, але екстрактором рідко хто займається і витягує бруд повністю з матеріалу. Це є неправильно. Тепер давайте подивимось, як правильно робити взагалі поступово хімчистку салону автомобіля. Все починається із стелі, але я завжди починаю із ковроліну, тому що ковролін містить дуже багато піску, дуже багато забруднень, дуже багато залишків дорожніх реагентів, особливо в зимовий період. Тож коврове покриття треба чистити одне із перших в салоні автомобіля. Чому ж потрібно починати все з коврового покриття? Піску дуже багато, його треба підняти, вспушити, застосовуючи торнадор. Тепер, що ж правильно робити по хімчистці салону автомобіля, маючи ось такий автомобіль в роботі? Перше, розбор сидінь. Обов'язково треба зняти всі сидіння, щоб максимально ретельно очистити салон автомобіля. У даному автомобілі у нас сидіння із тканини, тож їх треба буде почистити першим, коли ми будемо робити повну хімчистку салону автомобіля, щоб за весь час хімчистки салону автомобіля сидіння трошки підсохли, і таким чином ми побачимо, якщо треба буде робити корекцію при хімчистці, прибираючи плями, які, можливо, виникнуть, тому що текстильні сидіння, вони дуже багато накопичують собі забруднення, які треба також прибирати. Як правильно робити хімчистку текстильних сидінь? Ось тут є відео. Що ж, сидіння автомобіля виняли, відхімчистили, залишили, щоб вони підсохали. Починаємо все із хімчистки стелі. Як правильно хімчиститься стеля? Ось тут також відео. Потім, після того, як зробили хімчистку стелі, переходимо, опускаючись по пластиковим стойкам, потім переходимо на дверні карти. Дверні карти затягують найменше часу при хімчистці автомобіля, тому що вони у більшості автомобілів складаються суто з пластику. Таким чином, ніяких проблем не виникає при хімчистці. Хімчистимо його як звичайний пластик, застосовуючи Pol Star або Multi-Interior Cleaner. Потім, якщо автомобіль, як і у нас, седан, у нас є багажне відділення, яке можна очистити в першу чергу, в останню чергу, або взагалі його не хімчистити, якщо немає в цьому потреби. Воно як окрема держава в автомобілі. І тепер переходимо до самої хімчистки підлоги. Перше, що нам потрібно буде зробити при очистці його, застосувати сухий пилосос, прибрати всі абсолютно забруднення, які є на ковроліні. А також відхімчистити педальний блок, тому що якщо ми будемо хімчистити спочатку повністю коврове покриття, а потім педалі, це буде нелогічно абсолютно.
Тож, треба буде відхімчистити педалі, потім переходити на ковролін, те, те, що стосується водійської сторони. Тож, після того, як ми застосували сухий пилосос і прибрали всі основні забруднення, бажано застосувати ще торнадор. Ось такий пристрій, який робить видувну та вибивну дію на поверхні завдяки стислому повітрю. Таким чином, ви підіймете весь пісок, який міститься у текстурі е, текстилю, і таким чином його легше буде прибрати, застосовуючи сухий пилосос. Після того, як ви застосували торнадор, уже можете вміло наносити хімію. Уже тут дивлячись, по яким у вас критеріям йде забруднення в салоні автомобіля. Якщо у вас ковролін середнього забруднення, вам не варто застосовувати високолужний е, і сильно діючий продукт Mehrzweckreiniger. Бажано застосувати чисто Pol Star. Ви можете його нанести завдяки або пінному помповому розпилювачу, або через тригер. І так, і так буде правильно. Після цього треба буде застосувати спеціальні щітки. Не бажано застосовувати дрелі для очистки коврового покриття, тому що є різноманітні матеріали коврового покриття, які ви можете просто-напросто ненавмисно пошкодити, застосовуючи дрелі спеціальними щітками. Бажано все обробити вручну. Я розумію, що на це потратиться більше часу, там на двадцять-тридцять відсотків, хай буде, наприклад. Але все ж таки ви обробите все ідеально, вручну, делікатно, не пошкоджуючи ні, ні в якому разі матеріал. Якщо після того, коли ви застосували Pol Star, бачите, що цей засіб був не до кінця дієвий, тому що забруднення дуже сильне на ковроліні, ви можете застосувати Mehrzweckreiniger в пропорції один до десяти також через помповий пінний розпилювач або через емульсійний помповий розпилювач. Таким чином нанести локально на поверхню, яку ви будете очищувати, дати продукту попрацювати хвилинку-півтори на поверхні, після цього вручну його обробити щітками і потім екстрактором видалити. Наявність екстрактору обов'язково при хімчистці текстильного ковроліну в салоні автомобіля. Буває і таке, коли вам треба буде застосувати розчинник. Наприклад, якщо до вас приїхав автомобіль із світлим ковроліном і він має чорні плями, які не виводяться завдяки лужним очисникам. Вам треба буде для цього застосувати Fleckenwasser. Після того, як ви застосували Mehrzweckreiniger, витягнули все екстрактором, нанесіть через тригер у чистому вигляді Fleckenwasser на ту частину ковроліну, яку треба буде доочистити. Також обробіть потім щіточкою і потім замийте його мерцом або полстаром, і після цього видаліть все екстрактором. Ну що, шановні друзі, ви давно хотіли побачити в кадрі забруднений автомобіль. У вас якраз є ця можливість побачити, наскільки він був дуже сильно забруднений, що по сидінням, що по стелям. Но сьогодні у нас спеціальний гость ковролін. Ковролін, скоріш за все, не прибирали з дві тисячі п'ятого року. <laughs> Я жартую, але справді тут є над чим попрацювати.
Як показала тільки що очистка сухим пилососом, у нас ковролін дуже печальний. Він як корж, я б сказав, бо як овсяне печиво. Але все ж таки це нам також під силу, ми його очистимо. Зараз будемо застосовувати торнадор, щоб вибити весь пісок, який міститься у ковроліні, щоб полегшити собі потім чистку ковроліну. Шановні глядачі, ми трошки вирішили змінити ситуацію. Ми все-таки вирішили, точніше я вирішив зняти сидіння, тому що так буде правильніше, так буде мені комфортніше чистити саме цю зону. Те, що робиться під сидінням, це просто жах, але ви хотіли брудну машину, ви її отримали. Щоб це все не втягувати в пилосмок, щоб його не забивати, скоріш за все, ми зараз це все великі частини заберемо вручну, а все інше витягнемо пилосмоком. Після того, як ми пропилососили сухим пилососом, забрали основне забруднення, пробили торнадором, підняли пісок, його також прибрали, зняли сидіння для більш комфортної роботи спереду, зліва, на місці водія. Ми зараз будемо наносити Mehrzweckreiniger в пропорції один до десяти у вигляді емульсії через помповий емульсійний розпилювач, не пінний, емульсію, тому що у нас в прямому сенсі тут корж. Щоб його е, краще було і ретельніше очистити, застосовуємо саме емульсію. І тепер наносимо на поверхню. Добротно заливаємо і залишаємо його в такому виді десь на хвилинку півтори, щоб воно все розкисло. І потім щіточкою оброблюємо. Для обробки ковроліну у нас є два варіанти. Перший – це щіточка Вікан із напівжорстким ворсом. Друга щіточка наша від компанії Кох, також із напівжорстким ворсом. І та, і та буде дієва. Спочатку ось цією обробимо велику частину ковроліну. Заново трошки поновлюємо очисний продукт на поверхні і також трошки на щіточку. Поїхали! Це всього лиш малесенький клаптик ковроліну, грубо кажучи, одна четверта всього ковроліну, який міститься в салоні автомобіля. Але я хочу показати, що від маленького клаптику ковроліну залишилось у відрі з водою після екстрактора. Це просто жах. Спостерігайте.
Тепер уявіть, якби ми взагалі не пробували торнадором, його не пробивали, а лише просто сухим пилососом пройшли. І тепер, щоб швидше завершити хімчистку ковроліну, я поставлю турбосушку на теплий режим подачі повітря, щоб ковролін висох. Зараз на вулиці лютий місяць, на момент зйомок, зараз прохолодно. Відповідно, щоб під ковриком воно все не засмерділось, ми поставимо турбосушечку, вона буде нагнітати теплий воздух по салону автомобіля, і таким чином сушка ковроліну буде значно пришвидшена. Поїхали! Будемо завершувати даний відеоролик, на зйомки якого ми потратили більше чотирьох годин. Розказую, з якими складнощами можна зіштовхнутись. Перше – це правильно зняти сидіння. Обов'язково підберіть той інструмент, який вам буде завжди допомагати і не кришиться при зйомі сидінь. Це дуже важливо. Чим кращий інструмент ви купуєте з першого разу, тим менше коштів ви на нього потім будете витрачати, щоб замінювати його на новий і новий. Друге, це коли ви знімаєте сидіння, обов'язково виймайте їх із салону автомобіля як можна делікатніше і більш безпечніше. Тобто, щоб не зацепити рейлінгами сидіння, пластик на карті та на боковій стойці. Третє, бажано робити хімчистку ковроліну одразу після хімчистки сидінь, тому що з ковроліну ну дуже багато піску летить і воно все буде летіти вже на очищений пластик, якщо йти по спіралі вниз стелі автомобіля до ковроліну. Тож бажано ковроліном зайнятися вдруге, потім його локально доочистити після чистки всього салону не також буде й важко. Четверте, це набратись терпіння, щоб очистити такого плану ковролін. У мене був показовий відеоролик, як правильно хімчистити ковролін, а не на ідеал. Це я одразу попереджую тих, хто вже вирішив мені писати в коментарях: Платон, ти не до кінця дочистив ковролін. Я його дочищу, але вже трошки пізніше. Також в ході сушки салону автомобіля, а саме ковроліну завдяки турбосушці, я показав, як правильно хімчистити резинові коврики автомобіля. Спершу треба витрусити звідти все лахміття, яке на ньому міститься, потім збити апаратом високого тиску, тобто водою, промити його. Потім ми застосували Mehrzweckreiniger в пропорції один до десяти, який у нас залишився, в принципі, після хімчистки ковроліну. Ми його пустили на хімчистку резинових ковриків, дали попрацювати продукту двадцять-тридцять секунд і потім аплікативно щіточкою все очистили. Тобто, таким чином ви механічно очищуєте від старого бруду, який сильно в'ївся в коврики, і після цього їх також треба ретельно промити водою. І щоб закріпити результат очистки резинового коврику, я застосував Gummifix як консервант, який наноситься на педальний блок автомобіля, а також його можна наносити на напольне пластикове покриття та гумові коврики.
В чому його плюс? Він створений на спиртовій основі, тобто він з легкістю проникає в структуру самого килимка, він дає йому певний захист, наприклад, водовідштовхувальний ефект, тобто завдяки ньому, завдяки ось цій тонкій плівочці, буде триматись зовнішній вигляд коврику як можна довше, зникнуть коричневі потертості на коврику, а також очищувати коврик в подальшому буде значно простіше. І на завершення я хочу вам виразити велику подяку за перегляд даного відео. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось. І якщо ви маєте тему до наступного відеоролику, також його можете записати. Дякую вам за увагу. З вами була компанія Koch Chemie і я її головний технолог Платон. До наступних зустрічей!